Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto. Е, Сьогодні е, у нас на відео буде Dodge Journey, який ви пам'ятаєте ще в кінці зими. Е, Ми з вами е, про нього розмовляли. Цей автомобіль привезли до нас на С Т О для того, щоб е, зробити ремонт і відновлення. Це він з Польщі, цей Dodge Journey, і мав переднє пошкодження. Е, Він мав їхати е, на Бахмут, м, бистренько стати в стрій і виконувати завдання хлопцям. І пам'ятаєте, під капотом цього автомобіля не було у нас ні двигуна, ні коробки, нічого. Тому що, помимо того, що були пошкодження по кузову, які очікувалися досить швидко зробити, але, звичайно, неможливо повністю оцінити ремонт просто так по фотографіям чи як, а хлопці, які продавали цей автомобіль, е, сказали, що там все добре, тільки навісне поміняти, не так все добре, не так просто, але то нічого. Для нас проблем працювати з кузовом не виникає ніяких. Там лонжерончик підтягнув, натягнув, відрізав, прирізав, нові запчастини накинув, заварив, пофарбував і не проблема, тому що наше С Т О, в принципі, е, профільно займається ремонтно-відновлювальними роботами по кузову. Так ось, коли е, дійшла справа до того, щоб завести автомобіль та на ньому поїхати, отут уже посипались проблеми, які затягнули на оці півроку, і ми з вами всі разом е, допомагали, скидувалися для того, щоб відремонтувати цей автомобіль, і ось нарешті ми його відпускаємо, він їде далі. Значить, що у нас було? Е, проблема з коробкою передач. Тут у нас е, стоїть дизельний двигун. Цей дизельний двигун працює з роботизованою коробкою передач. Це європейська версія Dodge Journey, він ще відомий як е, Fiat Fremont. І е, якщо на американських версіях, ми знаємо, йдуть двигуни два і чотири і три і шість, чотирьохступеневою і шестиступеневою гідротрансформаторною коробкою передач, які, в принципі, прості, надійні і не викликають ніяких проблем, просто чотирьохступеневої може трішечки не вистачати, то тут е, дизельний агрегат працює з е, роботизованою коробкою передач. Всі ми з вами чули, знаємо, які проблеми можуть приносити роботизовані коробки передач, і саме цей автомобіль був з такою проблемою. І це підкинуло найбільше проблем і неприємностей з ним. Справа в тому, що ці коробки, ці двигуни ще ставляться на Форди. Форди, ми їх звикли з Америки знати, Ф'южени, в Європі вони називаються Mondeo. Там ставиться саме такий двигун і саме такий, саме така коробка. Ми подумали, нічого, попробуємо зараз з Mondeo привезти, поставити коробку, що правильно, нічого не вийшло. Вона сюди не стала, тому що трішечки відрізняється. Шукали коробку на цей автомобіль, вартість коробки від п'яти до шести тисяч доларів. Так, ви розумієте, що весь цей автомобіль може стільки не коштувати, скільки коштує сама коробка. Ось чому і люди так часто не люблять, щоб у них в родині і взагалі користуватися роботи, роботизованими коробками передач. Тому що це На стадії експлуатації прикольно, це економить паливо багато, але коли приходять нюанси, коли потрібно її ремонтувати, відновлювати, тоді і починаються проблеми. Тому було вирішено відновити цю коробку, поїхали до коробочників для того, щоб її зробити. Кажуть, да, зробимо, все буде супер. Окей, віддаємо. Починають, розібрали коробку, починають шліфувати все. Оказалося, ця коробка була роблена уже до цього і роблена неякісно. Е, і майстер каже, оскільки вона була роблена до цього, я її зробити не можу. Супер. Їдемо до наступного. Е, та ж сама історія повторюється, але ми його уговорили. Окей, ладно, він уже сказав, які запчастини потрібно купити. Поїхали, купили ці запчастини, привезли ці запчастини, закинули в цю коробку, привезли, поставили на машину. Що? Правильно, вона нікуди не поїхала. Проблеми, проблеми, проблеми. І ці всі проблеми на протязі цих та вже майже півроку вони постійно сипались, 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 і ми ніяк не могли випустити цей автомобіль, ми ніяк не могли його віддати. А в результаті купили ще ем, корпус коробки, купили, знайшли, пересипали все туди. Декілька разів ще раз ставили, не поїхало. В результаті ми його запустили, автомобіль заводиться, їде. В принципі, ми відправляємо далі його на Бахмут. Хлопці їдуть і будуть виконувати на ньому безпосередньо завдання. Ремонт коробки цього всього обійшлося в дві тисячі триста доларів. Саме ремонт тільки коробки. При умові, що коробка коштує п'ять-шість, можна було поставити, ну половинку зекономили. Але справа в тому, що цей автомобіль був куплений за декілька тисяч доларів. І оскільки у нас тут було фронтальне Д Т, фронтальне Д Т П, всі разом скинулися, накупили сюди запчастин, особливо тут ніхто не заморачувався, що тут якийсь скол краски, чи якийсь саморізик, чи ось хомутик, це нікому не потрібно, це не цікаво. В це гроші не потрібно було вкидати. Вона должна бути більш-менш ціла по кузову, завелась, поїхала і все. Але ніхто не очікував, що будуть такі проблеми з коробкою. Так, ось у нас звичайний ключ. Зараз ми з вами заведемо автомобіль і проїдемося. Ви чули, як він завівся, оскільки у нас автомобіль далеко таки не новий і він дизельний. І ви знаєте, що дизельні автомобілі можуть мати все-таки в собі досить таки багато проблем. І цей автомобіль, звичайно, їх не лишений. Як бачите, машина оба, заводиться, їде. Тобто автомобіль у нас на повному ходу, в принципі, готовий до експлуатації. Проблеми, звісно, в ньому ще залишилися. Е, в мене є питання до е, Бендикса, у мене є питання до е, демпфера, але я думаю, що якийсь час він проживе і хлопцям е, послужить службу. Значить, перевага цього автомобіля – це все-таки досить таки великий багажник, це сім місць, сюди можна кинути свою амуніцію, свої речі. Сідушки задні складаються, можна їх більше скинути, можна виїжджати на бойові завдання, їх виконувати. Тобто автомобіль в цілому непоганий під ці функції, під ці завдання, але Завдяки тому, що хлопці зі Львівщини нашого знайомого військового просто-напросто надурили, можна сказати, кинули, обманули, тому що сказали, що машина на повному ходу, він купував її по інтернету, по о ел іксу набрав, тому що срочно потрібен був автомобіль. Вони сказали, все на ходу, все їде, там тільки крило, бампер поміняєш. Ну, коротше, приїхали, ви ж зрозуміли, ніяке не крило, не бампер, лонжерон, лонжерони тянули, різали, вирізали, приварювали, нічого страшного, ми це вміємо робити без проблем. Але самим-самим неприємним сюрпризом це все-таки були проблеми з коробкою. Нічого, ми їх вирішили, відправляємо. Дякую всім, хто скидався на цей автомобіль для того, щоб його відремонтувати. Свої кошти ми також сюди положили. Було надіслано від підписників двадцять сім тисяч гривень. Ну, це достатньо сильно нам допомогло. Я всім велике дякую. Взагалі до нас на С Т О приїжджали, ремонтувалися уже досить багато військових. Звичайно, ми їм робили автомобілі безкоштовно. Автомобілі їхали, ну, всі вони будуть, звичайно, на таких номерах. Всі їхали автомобілі напередок, і коли потрібно щось допомогти, ми, в принципі, допомагаємо. Був навіть випадок у нас на майданчику, він у нас знаходиться через дорогу, їхали військові на Kia Sorento, їде, і у нього підвернулося праве переднє колесо. Тобто відірвало рычаг. От в такому стані був автомобіль. Ми нічого, бистренько їх на евакуатор, привезли до нас, ходовочку пересипали, помогли, відправили, хлопці поїхали далі. Саме тому ми в ці складні дні маємо допомагати одне одному, маємо допомагати армії, З С У, віримо в скорішу перемогу. Е, якщо вам потрібно придбати автомобіль е, на З С У, для З С У, ви, звичайно, можете телефонувати, консультуватися, але, на жаль, ми автомобілі з Європи не привозимо, ми привезти для вас його не можемо. У нас є налагоджена логістика пригону із Норвегії автомобілів, і ми веземо звідти електричні електроавтомобілі. Вони там достатньо дешеві і вигідно получаються. А ось ці бензинові і дизельні автомобілі з Норвегії дорого. І, ну, його невигідно просто-напросто сюди везти. Е, з Америки, ну ви розумієте, два-три місяці пливе, ще якийсь ремонт, півроку ніхто на автомобіль теж чекати не буде. Е, якщо по Києву є якийсь автомобіль, який ви хочете приймати, для, придбати для військових цілей, він буде їхати в зону бойових дій, потрібно його оглянути, подивитися, допомогти придбати. В принципі, ми з радістю це зробимо, допоможемо і повністю, звичайно, безкоштовно. Е, якщо, можливо, потрібно проконсультуватися, також можливо, але ви маєте розуміти, ну, мене дуже часто запитують, які автомобілі порадити для військового, щоб купити. Звичайно, це буде Mitsubishi Pajero, це буде Mitsubishi ел двісті, це буде Nissan Navara, це будуть такого роду автомобілі. І, на жаль, в Європі вони вже майже закінчились, їх майже немає, ті, що є, цінники дуже високі, люди люблять брати їх по низу ринку, привозять сюди і до фронту він навіть вони не доїжджають, тому що, ну, ви розумієте, в якому стані самі дешеві автомобілі. І в цьому виникає сама велика проблема.
Тому чим зможемо, тим допоможемо. Скоріше нам всім перемоги. До нових зустрічей, друзі. Всім дякую за допомогу. Всім пока.